Розглянемо операцію закриття загального акту ревізії. Відкриваємо модуль «Фінанси», Загальний акт ревізії. Налаштовуємо відбір по фірмі. Натискаємо на кнопку «Застосувати». Обираємо загальний акт ревізії, який потрібно закрити, у вікні перегляду. Натискаємо на кнопку «Закрити акти», «Закрити всі» на панелі інструментів. При натисканні на кнопку закриються всі акти ревізії, які створені за цей місяць у послідовності Т М Ц, М Ш П, Е Н А та встановиться активна позначка в колонках «Всі проведені», «Проведено акт Т М Ц», «Проведено акт М Ш П» та «Проведено акт Е Н А». Можемо закривати акти ревізії послідовно, а не всі разом. Для цього натискаємо на кнопку «Закрити акти», «Закрити акт Т М Ц» на панелі інструментів. Якщо акт вже закрито, то жодних операцій не проводять. При натисканні на кнопку закриється акт ревізії Т М Ц, що створений за цей місяць, та встановиться активна позначка в колонці «Проведено акт Т М Ц». Натискаємо на кнопку «Закрити акти», «Закрити акт М Ш П» на панелі інструментів. Якщо акт вже закрито, то жодних операцій не проводять. При натисканні на кнопку закриється акт ревізії М Ш П, що створений за цей місяць, та встановиться активна позначка в колонці «Проведено акт М Ш П». Натискаємо на кнопку «Закрити акти», «Закрити акт Н А» на панелі інструментів. Якщо акт вже закрито, то жодних операцій не проводять. Після натискання на кнопку закриється акт ревізії Н А, що створений за цей місяць, та встановиться активна позначка в колонці «Проведено акт Н А».